Вже який рік поспіль проєкт «Мукачівські дрони» варить сливовий леквар на День Незалежності. Назвали ми його «Леквар Перемоги». Раніше також варили леквар з благодійними намірами, збирали кошти на лікування там хлопчика, дітей, а тепер щороку ми цей леквар даруємо за донати. Тому що наші військові Мукачівської громади потребують нашої підтримки. Це адресна допомога. В першу чергу це є дрони і різна інша амуніція і обладнання. Варити леквар знову будемо в замку Паланок. Це буде зранку до вечора на вогні за традиційними закарпатськими технологіями. А потім ввечері будемо розливати. Протягом дня наші друзі нас будуть підтримувати, деякі фольклорні, музикальні, співочі колективи. Ем, буде драйвово, приходіть шурігувати, треба помішати. Ну і щоб ми не скучили, можна бронювати леквар уже, можна дистанційно, можна і не одну баночку. Тоді будуть ще спеціальні призи. Що таке закарпатський леквар? Це варена слива без додавання цукру. Вона загущується до такої ступеня, щоб природня цукровість набула концентрації, була відповідно консервантом. Тобто ця слива ідеально підходить для людей з проблемами по цукру. Цьогоріч нам один військовий, який одночасно фермер, дасть сливу. У нього є не один сорт, і якраз на День Незалежності один достигає, і слава Богу. У минулому році все на місяць було раніше, і відповідно ми переживали, що сливи не вистачить. Ну, але в цьому році трошки вегетація не встигає за святом. Принаймні, впевнені, що у нас буде сто сорок кілограмів. Побачимо, наскільки це увариться, але ще є два місця резервних, щоб сливу добрати. Бронюйте леквар перемоги за посиланням, допомагайте нашим військовим, наближайте перемоги і смачного!